Шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра. От, і давайте по вашим питанням, по актуальним подіям, новинам, да, на зараз. Крайній коментар, крайнє питання з приводу Франції. Безпорядка в Франції переходять в інші країни Європи, і чи не стоїть за цим обитель зла, ви питаєте, да? Я, знаєте, що згадала? В минулому році був такий розклад про Німеччину. Зірваний переворот в Німеччині 8 грудня 2022 року. Там хтось на когось готував замах, друзі. Я зараз не згадаю, я перепрошую, але от можете подивитись, так і називається розклад «Зірваний переворот в Німеччині». І питання в мене, значить, було, ну, потім там, да, в кінці розкладу, чи буде ще щось таке, і карти так, да, звісно, обов'язково буде, тобто на Німеччині справа не закінчиться. Давайте подивимося, чи насправді це так. Все, що відбувається у Франції зараз. Що це? Да? Давайте так. Що це? Як карти це побачать, те, що у Франції відбувається на зараз? Це що? О, початок протестів. Все рівно стоїть за цим певний король кубків, який переслідує свої інтереси. Підбурювання населення, свої інтереси. В плані підбурювання населення, в плані, знаєте, як сутички, заворушення. От королева мечей. Війна всередині країни. Підбурити народ для того, щоб хтось там, можливо, зброю взяв, хтось пішов там на якісь розборки. Да? Тобто, ну, от мова про це. Рицарь жезлів, от він якраз про підбурення людей всередині країни. Але от є певна людина, яка переслідує тут свої інтереси. Тобто з подачі це не просто так. Що це за людина? Тут або країна, або людина. Да? Давайте так, король кубків, або країна, або людина. Хто це? Що це? Хто тут переслідує свої інтереси? Втрачений вплив. Дивіться, ох, які цікаві карти. Втрачений вплив. Карта Папи в даному випадку, вона про певні домовленості, про те, що колись, можливо, була якась співпраця, да? Про те, що Немає підтримки інтересів. Папа дуже часто виходить, Ієрофант, карта Ієрофанту дуже часто виходить в таких розкладах політичних, як, знаєте, щось таке, те, що створює певну ідеологію. Про такі таємні кулуарні стосунки, відносини, коли люди <clears throat> розділяють владу, коли країни між собою, люди між собою, можновладці, да? Коли вони розділяють вплив між собою. Отут, що це за людина або що це за країна, <clears throat> друзі, перепрошую, це от раніше була співпраця, да, раніше їх там, ну, може, три було, да, можливо, там три сторони було, а на зараз Франція відійшла від цього. І той, хто був зацікавлений раніше в цій співпраці, отримував для себе певні інтереси, а можливо і був папою в цих стосунках, тобто стояв на якомусь високому шаблі в цих стосунках. Да? От ця людина зараз або сторона, або країна і займається заворушеннями у Франції. Тобто ноги ростуть. Чи це Росія, чи це Ерефія? Угу. Є. Інформація звідти, вплив звідти є. Я не скажу, що тут прям тільки Ерефія. Тут знаєте як? Люди, які знаходяться у Франції, дивіться, люди – це прихильники, да? Прихильники інтересів Ерефії, от вони провокують отакого плану конфлікти. Можливо, десь когось спеціально заслали, може, десь хтось спеціально поїхав. Причому це все, я вам хочу сказати, чітко продумана, ну, не організація, а сплановані дії. От все, що там відбувається, дивіться, це не швидко все робилося. Це прям гарно продуманий план. Тут над ним багато працювали, тут чітко розуміють, що вони роблять. Тому давайте глянемо ще конкретно. Я інакше спитаю у карт. Хотіла спитати Росія, яким місцем там, і от виходить 6 кубків. Це, знаєте, як... Зараз, друзі, я виключу звук, я перепрошую. Це мова йде про те, що Як ідеолог, да? Ідеолог спровокував, когось попросив за подачі Ерефії, тобто, ну, зрозуміли, да? Я сама хочу карти дістати. Що ці заворушення, Росія там яким боком? Хто Росія в цих заворушеннях? Ерефія. Хто в цих заворушеннях? Давайте так спитаємо. Хто в цих заворушеннях Ерефія у Франції? Уф, просто. Бачите, як Верховна Жриця. Це та сторона, яка планувала, це та сторона, яка претендує на безпорядки в самій країні, яка хоче дестабілізувати ситуацію в самій країні. Тут, можливо, щось, знаєте, як і помста якась. Бо п'ятірка мечів – це ж брудна гра. Це коли ти програєш, але повертаєшся. Можливо, десь в якійсь ситуації Ерефія програла. Ну, ми з вами, в принципі, розуміємо, да, в якій ситуації. Ж пам'ятаєте, що Франція стояла, довго захищала інтереси Кремля. І були моменти, коли блокувала, ну як блокувала, гальмувала поставки зброї Україні, да, і так далі. Але ж бачите, як п'ятірка мечів, вона про таку пірову побєду, коли ти, Ерефія наче і програла, але повернулася помститися. Да, і повернулася помститися по Верховній Жриці, тобто готувала давно через людей в країні, через своїх засланих людей в країні. Так що це спланований удар, сплановані маніпуляції. Так що, друзі, так. Чи Ерефія? Да. Так що, друзі, так. Ну і, звісно, я не скажу, що тут і люди є ті, які у Франції, які підтримують, да, оці наративи, люди у Франції, які не задоволені чимось, тобто, ну, і вони в тому числі. Але от я питаю, що їх пов'язує з Ерефією, і от, будь ласка, які виходять карти. Паж мечовий – це карта шпигунства, да, тобто, ну, в таких розкладах. При певних домовленостях через гроші. Да, тобто були домовленості надавати якусь інформацію або створювати якісь конфлікти, бо мечі не тільки про інформацію, вони і про заворушення так само через гроші. Да, тобто, ну, хтось від когось отримував настанови, отримував фінанси і так далі.
Так що, друзі, що вам сказати? Ну, давайте подивимося, чим це все закінчиться. Да? Франція, чим закінчаться ці заворушення? Це ще не кінець. Це не кінець. От, розумієте, дуже великі плани у цієї сторони, яка тут знову папою виходить. Дуже великі плани. Щодо Франції ці заворушення. Будуть наростати. Будуть наростати. Протистояння серед людей я маю на увазі. Тут, знаєте, мені не зовсім подобається 5 мечів і 5 пентаклів. Таке відчуття, що, знаєте, можливо, хтось з'явиться, якась сила може з'явитися в самій, ну, у Франції від народу. Знаєте, як хтось може представляти, ну, типу, представляти народ. Хтось може почати говорити там або з трибуни, або там закликати і далі, от давайте продовжимо там, чого ми це будемо з вами терпіти. Тобто, знаєте, як підбурювати населення. Але це все не дуже добре може для того населення закінчитися. Тобто тут, знаєте, не, ну, як будуть використовувати як чужими руками, да? Тобто спровокувати для того, щоб досягти свого. Тобто тут не користуються людьми для заворушень, користуються цими французами, да, чи хто там користується цими людьми для помсти. Це все набирає обертів, набирає обертів, да, по рицарю жезловому ще буде. Реакція <clears throat> влади Франції на ці заворушки. Взагалі якось карти не про дію. Ну, таке відчуття, що будуть намагатися тримати все під контролем, будуть намагатися все втримати, да, і щось таке зробити для того, щоб заспокоїти. Але по п'ятірці кубків щось якось у них це все не дуже виходить. Будуть розганяти оці всі заворушки, що чекає ці заворушення.
Знаєте, постраждалі можуть бути серед населення, і дуже хочеться, щоб все ж таки ніхто не взяв зброї в руки, тому що тут таке відчуття, що не буде можливості впоратися, і так, щоб ніхто не взяв ще зброю в руки для придушення того, що там відбувається. Так що, друзі, так, і ви питаєте мене, що це переходить в інші країни Європи. <clears throat> Чи загрожує Європі? Ну, таке. Такі заворушення. Прям тут, та, всьому світу тут зміна йде. Дивіться, які карти. Просто, да? <laughs> Покажу. Ну, знаєте, це, ну, коли рука тягнеться, да, взяти карти, то значить треба брати карти. Тут велике бажання вплинути на весь світ. Тут велике бажання змінити весь світ, да, маніпулювати своєю владою, можливо, проманіпулювати на владу в світі, ну, на президентів, да, на спокій в світі. Створити такі обурення по всьому світу, чи то по Європі, чи, ну, куди дістане. Да? Це, знаєте, бажання змінити світовий порядок, всі старші аркани. Таке відчуття, що це все, якщо ми тонемо, ви будете тонути разом з нами. Якщо нам погано, то і вам має бути теж погано. Якщо ви не маєте добре жити, ми, знаєте, як не можу навіть, знаєте, передати словами, так, щоб було погано всім. От є відчуття, знаєте, хочеться такої влади, Кремлю чи кому там, да, хто там сидить і вирішує, щоб було погано всім. Показати свою могутність, принести смерті страх, принести такий смуток, щоб всі розуміли, хто ти, щоб всі розуміли, що ти там великий імператор, щоб на тебе подивилися іншими очима. Розумієте? Тобто тут влада через залякування, бажання показати свою могутність через залякування. Тобто тут карти про це. Чи вийде це у Росії? Та візьму іншу колоду, щоб вона була повна. Чи вийде, ну, дивіться, король мечів. Да, плани дуже великі. Чи вийде це? Чи матиме це все успіх, оці всі плани? Розвалити смерть, знаєте, смерть і світ. Розвалити світ, розвалити спільноту, зробити так, щоб більше такого не існувало, посіяти смуток, щоб були війни, щоб були смерті, щоб всі воювали між собою. Чи вийде задумане? Дай Боже, щоб так і було. От дивіться, трійка мечів, чи вийде? Ну, щось може і вийде, <laughs> я вам хочу сказати, да? Але дай Боже, щоб всі об'єдналися і стояли як один, да, і, ну, добили ту сторону, яка це все починає. Вирішила розпочати якось так. Що чекає Росію у всьому цьому? Карта місяця. Знаєте, ніколи ми ж всі під одним Богом ходимо, да? І всі дії, які направлені на лихо, і всі дії, які направлені на зло в світі проти людей, вони будуть мати такі наслідки, знаєте, коли, ну, ти не зможеш на це повпливати. Це буде стосуватися абсолютно всієї країни як такої. Тобто і населення Ерефії, і самої держави, і самих земель, ну абсолютно всього. Тут просто про життя, про ресурси, про там заводи, фабрики, пароходи, все, що виробляє, все, чим живе, про землі, про врожаї, про материнство, про дітей, ну, про єство, про саму природу Ерефії, про її існування як таку, разом зі своїми зі своїм населенням. Їх чекає диявол. Вони будуть відповідати за все задіяне. І не сумнівайтеся, будь ласка, нехай це буде не так швидко, да, по рицарю Пентаклів, але це, знаєте, це надовго. Оце якщо почнеться, а воно почнеться, і причому воно вже почалося, то це, знаєте, так, надовго. От, побачите, ще мої слова ви згадаєте в цьому плані. Тому дай Боже, щоб насправді, тут бачите диявол, дай Боже, щоб насправді в них нічого не вийшло і світ вистояв, щоб знайшлися сильні, знайшлися розумні, мудрі і нарешті прибили ту сторону, яка починає і створює всі ці конфлікти, друзі. Я вам дякую за перегляд. Ось такий на сьогодні розклад з цим питанням. Дякую за перегляд, за підписки, за ваші коментарі. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.